Топ речей, які я отримувала на день народження. Найчастіше дарували і дарують зараз це гроші. Мені дарували абсолютно різні суми. Найбільша це тисяча гривень. Це був, здається, рік дві тисячі шістнадцятий. Після того вже дарували якісь принтери, телефони, коротше, всяку таку лабуду. І напишіть, яку найбільшу суму дарували вам. Наступне то моя перша косметика. Мені її подарували на років, напевно, що десять, бабушка подарувала. І це було, знаєте, щось типу такого. Тіні були різні, потім отакі кісточки, е, помада. Але це, знаєте, оце не серйозно. У мене було таке, що воно отак вієром відкривається. І, коротше, там було сто п'ятсот кольорів, з яких я два використовувала. Коротше. Далі то отакий великий тігр, який займав просто пів моєї кімнати. Слухайте, стійте, нікуди не йдіть. Ой, во! Во цей тігр. Наступна невеличка передісторія. Мені було дев'ять років, і ми вирішили запросити додому родичів, а я запросила своїх друзів. Серед тих друзів було дві моїх однокласниці, які живуть в абсолютно різних кінцях міста, і вони, е, коли прийшли на день народження, вони подарували мені дві абсолютно однакові іграшки. Я не знаю, як так сталося, і в цій історії немає нічого такого, але вона мені запам'яталася. Наступне, на тринадцять років я отримала отакий спортивний костюм. Я знаю, що не можна обесцінювати подарунки, що батьки старалися, але ну це не то, чого я хотіла в свої тринадцять років. І він був отакий, ну типу. А от в сім років я отримала отаку приставку. Чесно, я в них не розбираюся, можливо, вона була трошечки інша, але по вигляду така сама. Там якась русалочка плавала, ми її включали один раз, і я ще пам'ятаю, що я перед тим, перед своїм днем народженням, я знайшла її в батьків в шафі. На років одинадцять приблизно я отримала ролики. І це були, знаєте, не такі з гелевими колесами, а такі, що тарахкотіли сильно, вони були сірого кольору, але так як в мене не було ніяких, то я була дуже сильно рада. Ще мені дарували путівку в санаторій «Сміна», який знаходиться в Євпаторії, і чесно, це був найкращий місяць, один з найкращих місяців в моєму житті. Наступне то банановий торт, ніби нічого такого, але я, по-перше, не люблю торти, але можу з'їсти. Але друге, я не люблю банани, а торт банановий це для мене просто якийсь, я не знаю, double. Але гості були довольні. Ще мені дарували копілку, яку я навіть не могла підняти. Вот вона, вона дуже-дуже, вона класна, але вона дуже важка. І в мене така, знаєте, закрадається думка, що та людина, вона просто знайшла в себе вдома непотрібну річ і подарувала мені її. Самий ізюм, свої вісімнадцять років я справляла в гуртожитку, і так вийшло, що е, я мала запросити ту людину, яка жила зі мною в кімнаті. Я її не любила, вона мене не любила, але ну виходу не було, і вона мені принесла отакий наборчик, подарувала, там був крем, ще щось було, там три продукти було, і пише значок сорок п'ять плюс. Тобто та людина, коли купувала, вона навіть не змогла подивитися, що ти взагалі купуєш, що ти даруєш.